Привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні я порівняю ось ці два красення, два преміальних дійсно трактора, але які мають добру різницю в ціні. І це відео буде корисне тим, хто шукає дорогий трактор, і це відео буде також корисне тим, хто хоче зекономити. Ну і звісно, ви вже чуєте, що двигуни працюють, чуєте, як працює ка ем триста вісімдесят п'ять. Ну і звісно, одразу чуєте, як працює ю ді триста вісімдесят п'ять від ЮТО. Що ж, сподіваюсь, відео буде корисне кожному з вас. Порівняємо ці два трактори. Ну і звісно, поговоримо про всі переваги та недоліки цих двох тракторців. Ну і скажу на самому початку, не забудьте підписатись на YouTube канал для того, щоб отримувати інформування про вихід нових відео на YouTube каналі Мотостор. Ну і звісно, якщо відео сподобається, то поставте палець догори, тобто поставте лайк. І по ходу відео ставте паузи і пишіть коментарі, залишайте запитання. Це дуже важливо для мене, тому що ваші коментарі дозволяють знімати нові відеоогляди більш цікаво, оскільки є можливість відповідати на ваші запитання, порівнюючи або оглядаючи певну модель трактора. Ну і розпочнемо, звісно, з порівняння комплектацій цих тракторів. Тобто порівняємо шасі, колеса, що йде в заводській, в стандартній комплектації саме зараз у дві тисячі двадцять третьому році. ДОНГФЕНГ має в комплектації чотири противаги, як ви бачите, по двадцять кілограм. ЮТО в нас також не пасе задніх і пропонує нам чотири противаги по двадцять кілограм. Також пропонує ось такий гак на передній частині. Я думаю, що комусь він дійсно знадобиться. Табличка під номерний знак у ЮТО, ви бачите, і відсутність такої таблички у трактора ДОНГФЕНГ, але ця табличка для номерних знаків в Україні не потрібна. Передні колеса у ЮТО мають розмірність шість п'ятдесят шістнадцять. Диск у нас нерозбірний, і ви бачите, що на дисках немає захисних таких ось планок металевих для захисту ніпелів. Але при цьому на диску, ви бачите, на ступиці є масльонка. ДОНГФЕНГ пропонує також резину розмірністю шість п'ятдесят шістнадцять. Диск у нас нерозбірний. Ніпель у нас має ось такий металевий захист, бачите, ніпеля. І, звісно, немає масльонки для змащування ступичного підшипника. Тобто колеса у нас мають ідентичну розмірність шість п'ятдесят шістнадцять для обох тракторів. Далі візуально порівняємо передні ведучі мости обох тракторів і, звісно, колісні редуктори. Розпочнемо з ЮТО. Ось ви бачите, як виглядає цей передній міст. І, звісно, демонструю вам колісний редуктор.
Подивіться уважно, як все виконано у трактора ЮТО. І, до речі, у ЮТО є ось така заводська табличка, на якій написано, що це міст від тридцять п'ятки. Тепер спокійно переходимо до трактора ДОНГФЕНГ і також переходимо до лівої частини і демонструю вам колісний редуктор і демонструю, звісно, міст, щоб ви бачили, як все виглядає. Тут немає ніякої таблички на Донфену. Є, звичайно, лиття. Зараз вам продемонструю, воно знаходиться ось тут попереду. Бачите, ДОНГФЕНГ. Але в рекламних каталогах обох тракторів дійсно використовується така інформація, що це мости начебто від тридцять п'яток. Але якщо відкрити каталог запасних частин від трактора ДОНГФЕНГ, то видно, що це міст від класичної двадцять четвірки. Якщо відкрити каталог запчастин від ЮТО, то в нього йде каталог від тридцять п'ятки саме для цієї моделі. Одразу продемонструю виконання гідропідсилювача. Це циліндр односторонньої дії. Шланги, ви бачите, зроблені культурно дуже і йдуть під трактор безпосередньо на дозатор керма. Він знаходиться там у нас глибоко під панеллю приладів. Ну і на правій стороні трактора ДОНГФЕНГ ви бачите, що є ось така тяга. У ЮТО використаний циліндр двосторонньої дії, тобто є можливість рухати ліворуч-праворуч безпосередньо рульового циліндра. Бачите, є захисти. Ну і шланги всі йдуть до насоса, і він окремий тут, звісно, гідронасос, як і у Донфенга. Завдяки шістнадцятим колесам і редукторному мосту маємо реально кліренс під сорок сантиметрів. Тобто в найнижчій точці матимемо десь тридцять п'ять тридцять шість, ну і по мосту в цілому матимемо майже сорок. Це в нас трактор ЮТО двісті сорок чотири. У Донфена завдяки аналогічній конструкції моста маємо, по суті, ті самі показники. Під сорок сантиметрів загальних, і якщо порівнювати по центру, десь тридцять п'ять тридцять шість. Тобто можна сміливо сказати, що трактор ДОНГФЕНГ двісті сорок чотири навіть в самій максимальній комплектації, саме в комплектації джі два. І трактор ЮТО двісті сорок чотири, якщо агрегатовані однаковими колесами, однаковими дисками, це бу-, дозволить обом тракторам мати ідентичний кліренс. сорок сантиметрів гарантують обидва виробники. Обидва трактори дозволяють високо підняти свої капоти, і це, звісно, дуже зручно при регулярному обслуговуванні трактора.
Далі поговоримо про комплектацію та підкапотний простір. Що ж пропонує нам завод ДОНГФЕНГ? Це в нас акумулятор на сімдесят ампер годин. Далі в нас є окремий бачок гідропідсилювача і, звісно, окремий гідронасос для гідропідсилювача. Радіатор охолодження в нас має ємність десять літрів і ми заливаємо в нього антифриз. Далі, це класичний двигун ка ем триста вісімдесят п'ять заводу Laidong. Він має, звісно, три циліндра, має свічку розжарювання на впускному колекторі, має паливний насос, бачите, з окремим, зараз намагаюсь вам продемонструвати, масляним резервуаром. Це означає, що вам періодично необхідно замінювати рідину також в паливному насосі. Далі, фільтр повітряний у нас масляного типу, ось такий зовнішній вигляд у нього. І по фільтрам під капотом ми маємо. Це у нас червоний масляний фільтр. Далі є ось такий відстійник, який йде з паливного баку. І є класичний, бачите, паливний фільтр. Оскільки це дорогущий, дійсно дорогущий трактор, цей трактор також оснащено окремим ось таким гідравлічним фільтром. Тобто під капотом у Донфенга, незважаючи, що це ДОНГФЕНГ джі два, все достатньо просто і це величезний плюс для цього трактора. Підкапотний простір ЮТО виконаний на зовнішній вигляд дорожче. Є вимикач маси, який захований під капотом. З одного боку це плюс, з іншого боку, звісно, потрібно відкрити капот для того, щоб зручно дістатись до вимикача маси. У Донфенга, для чесності, скажу, що вимикач маси знаходиться зовні. Повертаюсь до ЮТО, і тут ми бачимо зручний бардачок, тобто весь інструмент захований. Так само виконаний окремий гідробак, є розширювальний бак для радіатора, і радіатор також в нас десятилітровий. Але ви бачите, що ЮТО заморочились про комфорт та безпеку і поставили ось такі додаткові пластикові захисти, щоб ви захищали свої руки, якщо лізете в підкапотний простір, коли двигун працює. Тобто від ременів у вас є захист. Далі в нас двигун в оригіналі ю ді триста вісімдесят п'ять. Зверніть увагу на розміри верхньої кришки, як все виконано. Ну і, звісно, в нас свічка розжарювання також на впускному колекторі. Двигун у нас також півтора літровий, також на двадцять чотири кінських сили, але крутний момент у Донфенга, нагадаю, вісімдесят три і шість, у ЮТО майже дев'яносто два.
Далі в нас повітряний фільтр, також масляного типу, але зверху є ось такий величезний циклон. Це плюс для тракторів ЮТО. По фільтрам ми маємо окремий паливний фільтр, маємо окремий масляний фільтр, ну і з паливного баку маємо ось такий відстійник. Зроблено візуально дорожче, ніж зроблено навіть в преміальному тракторі ДОНГФЕНГ двісті сорок чотири джі два. Але система гідравліки не має окремого фільтра у ЮТО. Отож, підкапотний простір продемонстрував, продемонстрував вам передній міст, продемонстрував вам розмір передніх коліс, виконання рульового гідроциліндра. Сподіваюсь, що ви вже можете поставити лайк, не забудьте підписатись на YouTube канал. Ну і далі переходимо до коробки перемикання швидкостей і зчеплення обох тракторів. ЮТО пропонує коробку перемикання швидкостей, чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу. Окремий важель повишених понижених і, як ви зрозуміли, це бокова куліса. ДОНГФЕНГ пропонує коробку перемикання швидкостей з реверсом. Отож ми маємо чотири передачі вперед. За рахунок реверса ось цього важеля ми маємо всі чотири передачі назад. Ну і маємо окремий важель повишених понижених, що є, звісно, величезним плюсом для трактора ДОНГФЕНГ. Зчеплення трактора ДОНГФЕНГ двісті сорок чотири ді жі два або просто джі два – це сухе дводискове. У трактора ЮТО в нас однодискове сухе зчеплення. Отож, важливий вузол порівняли також. Тепер перейдемо до зони посадки, панелі приладів, керма, комфорту та ергономіки в цілому. Розпочну з ЮТО, оскільки це значно дешевший трактор. Тут є підніжка з лівого боку. Ви бачите, зона посадки достатньо широка. Педалі в нас торчать з підлоги. Є, звісно, трансмісійний тунель, але завдяки саме ось цій боковій кулісі, завдяки тому, що всі важелі прибрані, посадка-висадка достатньо зручна. Звісно, гальмівні педалі в нас роздвоєні, звісно, є ручник, да, він механічний, простий, потрібно фіксувати безпосередньо педалі, але це дійсно зручно. Ну, про коробку я вам розповів. Сидіння в нас підсувається, відсувається і, звісно, має регулювання амортизації. Це плюс. Також по комплектації одразу скажу, що вал відбору потужності на дві швидкості. Демонструю вам, що тут п'ятсот сорок і тисяча. Далі в нас передній міст підключається окремим важелем, все підписано, все гарно зроблено. Далі в нас демонструю, що ручний газ знаходиться безпосередньо на крилі. Окремий важель, який відповідає за роботу гідропідйомника.
Звісно, є блокування міжколісного диференціалу. Ну і панель приладів у ЮТО виглядає саме ось так. Панель приладів ДОНГФЕНГ має ось такий зовнішній вигляд. Є багатофункціональний перемикач, тобто всі світлові прилади, повороти, все виведено на один перемикач. Аварійка на окремо і, звісно, окремо вмикач заднього ліхтаря. Все у ДОНГФЕНГа, звісно, зручніше зроблено у джі два, ніж у ЮТО, оскільки ви бачите, що майже зона рівна посадки. Так, педалі також з підлоги, так, гальмівні педалі роздвоєні. Але при цьому ви бачите, що позаду все зашито. Коробка, ще раз, чотири передачі, ручник, бачите, як у автомобіля, ручний газ на крилі, окремий важіль закритий гарно, який відповідає за роботу триточкової навіски і гідровиходу. Повний привід, як і у ЮТО, бачите, виконаний ось таким важелем. Далі важель валу відбору потужності, тут дві швидкості, п'ятсот сорок і тисяча. Ну і, звісно, ось цей важель — це повишені, понижені, тобто все зроблено комфортно. Сидіння зручне, наша накладка, яку ми використовуємо для відео і для свого пересування. Ну і, звісно, сидіння з регулюванням жорсткості. До плюсів ДОНГФЕНГа за свої гроші це, звісно, зашита зона посадки. Ну і ви бачите, що підніжки у ДОНГФЕНГа зроблені ліворуч і праворуч. По правді скажу, що у ЮТО також є праворуч підніжка, але мені, наприклад, особисто не зовсім зручно сідати праворуч на трактор ЮТО. Ось так виглядає ДОНГФЕНГ. Ну і розвернусь, демонструю, що праворуч у ЮТО також є підніжка. Ну і переходжу до задніх коліс і заднього моста. Одразу розпочну з ЮТО. Тут в нас одинадцять два на двадцять чотири. Є можливість регулювати ширину колії по осі, є можливість переставляти диски, є захист ніпелів безпосередньо на задньому колесі. Одразу переходжу до ДОНГФЕНГа. Маємо аналогічне колесо одинадцять два на двадцять чотири. Маємо розбірні колісні диски. Бачите, як вони виглядають. Тобто всі регулювання відбуваються виключно шляхом переставляння коліс на тракторі ДОНГФЕНГ. І захист ніпелів також присутній на колісних дисках задніх у трактора ДОНГФЕНГ. Порівнюючи задні мости і підйомники, скажу, що вони дуже близькі за розмірами. Саме ось такий зовнішній вигляд у ДОНГФЕНГа. Бачите, гальмівні колодки знаходяться ось тут окремо, ліворуч, праворуч. Зовнішній вигляд моста, ну і вал відбору потужності, буксирувальний гак, нижні розкоси. Ось так зроблено все у трактора ДОНГФЕНГ. За рахунок того, що у ЮТО відкрита зона посадки, скажу, що тут все виглядає більш масивно. Можливо, це і так і є.
Що ми маємо? Підйомник, пара гідровиходів. До речі, у Донфенга також є гідровиход, там на один конектор простий, ми даємо його в комплекті. Ну і сам міст, ви бачите, що виглядає значно все ж таки масивніше, ніж у трактора Донфенг. Барабани знаходяться на передній частині, також окремо, ліворуч, праворуч, бачите, попереду. Ну і ось так виглядають нижні розкоси. Ось таке кріплення до моста бокових. Ну і вал відбору потужності шість шліців, буксирувальний гак має ось такий зовнішній вигляд. Звісно, розетка під причіп, дизайн, все це ви бачили в окремих відеоглядах цих тракторів. Я візуально пройшовся від початку до кінця по кожному з цих тракторів. Більш детальні технічні характеристики, як завжди, на сайті МОТОСТОР крапка ком крапка ю а. В описовій частині цього відео буде пряме посилання на сайт і буде пряме посилання з ціною на обидва цих трактора. Якщо вам потрібні точні розміри колії, габаритні розміри, вага, це вся інформація є на сайті. Тому у відео не завжди важливо це вказувати. Якщо вважаєте інакше, пишіть коментарі, будемо змінювати щось у відео для того, щоб вони ставали для вас цікавіші. Що ж, порівняємо маневреність Донфенга двісті сорок чотири преміального джі два і Юто. Як ви бачите, біля колеса поставив захисний ковпачок від валу відбору потужності. Ми знаємо, що у Донфенга крутий виворіт коліс. Я, до речі, вам зразу продемонструю. Дивіться, супер просто, як вивертаються ці колеса. Ну і я тепер продемонструю вам це все в ходу. Трактор вже працює, і я одразу можу сідати на нього. Це Донфенг, все зручно. Так, наша панель приладів. Вмикаємо реверс вперед. Робимо тестовий, бачите, понижений ряд. Колеса рівно. Ось, відцентрувалось. Наш ковпачок. Повертаюсь назад, щоб чесно було. Вперед. Вивертаю колеса. Ось, завершив маневр. Нейтраль.
І ось так завершив маневр трактор ДОНГФЕНГ. ДОНГФЕНГ завершив своє випробування. Ви бачите, що протекло колесо там, де він знаходився, і ми бачимо показник у ДОНГФЕНГ джі два на рівні чотири двадцять. Тобто цей трактор розвернувся з показником чотири двадцять саме в сьогоднішньому відео. Далі в нас ЮТО. Я його поставив на декілька сантиметрів далі. Демонструю вам по протектору. Бачите, що ковпачок ближче. Він трошки змістився на декілька сантиметрів, коли я переїжджав, звичайно. І тепер сідаю на цей трактор. Тут також зручно, дивіться, не зупиняю відео. Спокійно перекидаєш ногу, сів. Панель приладів, оберти тисяча. Витискаю щеплення, викручую руль на максимум, перша передача. Стоїмо. Я вам скажу, що вже одразу видно, що ЮТО виконав цю дисципліну краще. Що ж, беру рулетку, заміряю. Отож, показник ЮТО в нас три сорок. Подивіться, три сорок, три сорок два. Це означає, що ЮТО дійсно маневреніший трактор, ніж трактор ДОНГФЕНГ двісті сорок чотири джі два. Отож, ми маємо два трактора потужністю двадцять чотири кінські сили. Станом на початок лютого дві тисячі двадцять третього року різниця в ціні між цими тракторами реально складає дві тисячі доларів, по суті, плюс-мінус. Я вам продемонстрував різні технічні аспекти, продемонстрував комплектації, продемонстрував, звісно, всі плюси джі два і продемонстрував, як доступніший трактор може бути технічно виконаний краще, ніж трактор, який має кращу ергономіку, кращий комфорт. Тому, купуючи техніку, обов'язково порівнюйте різні технічні характеристики, обов'язково вирішуйте для себе, що для вас важливо. Але сто відсотків купуйте техніку, яка має дійсно гарантію, документи, яка має гарне, перевірене роками, надійне шасі, конструкцію переднього, заднього моста.
Все, друзі, всім дякую за увагу. Якщо вирішили купити техніку від дійсно магазину, який знається на міні-агротехніці, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Якщо хочете отримати техніку з документами, з гарантією, сервісом, це вам в мережу магазинів Мотостор. Все, не забудьте про лайк, не забудьте про коментарі, це важливо, не лінуйтесь, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.